Розбиті будинки, потрощені дороги, спорожнені вулиці. Так виглядає прифронтовий Оріхів, який російська армія перетворює на місто-привид. Про те, як виглядає райцентр, який лише в дев'яти кілометрах від лінії фронту, наш наступний репортаж, ексклюзивне відео Слава ТВ надали рятувальники Запорізької області. Будь ласка.
Дорога від Запоріжжя до Оріхова займає менше години. В багажнику позашляховика ем ен есників найнеобхідніше – хліб і вода. Їх роздають людям, які й досі залишаються при фронтових селах.
Ой, дякую. Так, Юрочка.
Женя, це чай, а то кава тобі.
Спасибо, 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 спасибо. Це, оце, оце виручає мене яка самого самого, да. І, да, і дівчатка приїжджають, виручають мене самого самого. Так що молодці вони. Вони взагалі хороші, добрі.
До повномасштабного вторгнення в Оріхові мешкало тринадцять тисяч жителів. Сьогодні залишилось сімсот вісімдесят сім людей. І майже всі вони вже четвертий рік живуть без світла.
Ми просимо, коли приїжджають до нас гумконвой ООНовський, коли приїжджають фонди, ми прохаємо них там павербанки, просимо них фонарі на сонячних батареях, сонячні панелі просимо.
Сьогодні Оріхів фактично повністю зруйновано. Вцілілі будинки можна полічити на пальцях. Обстріли тут щоденно.
Що каби літають, снаряди, додавалися вже десь два з половиною місяці літають еф пі ві-дрони. І літають вони не тільки по військовим, а по цивільному населенню. Вже близько чотирьох машин цивільних дрон, дронами було атаковано.
Там, де залишились уцілілі будинки, мешканці гуртуються в такі собі комуни, кажуть, разом і легше, і веселіше. А ще доглядають за житлом сусідів, які виїхали з Оріхова.
Ой, а що там? А люстру не сняли, а те не сняли, а те, а там те є, а батареї стоять. Ти, ти сказала, що нічого не треба. Розмародьорили, розмародьорили. Ти знаєш, що, ді- що делають? Вже вору стінки знімають, стінки розбирають і ось. Це, це до такого вже все вивезло, вже стінки розбирають.
Та попри все, життя триває, кажуть місцеві. А ще попереду весняно-польові роботи. Заради городів люди приїжджають в Оріхів навіть з більш-менш безпечного Запоріжжя.
Уже починають їхати. Уже починають їхати, да, приїжджають зранку маршруткою, вдома подивилися, на городі попоралися, сіли, вечірньою маршруткою поїхали на Запоріжжя.
Як є можливість, до Оріхова приїжджають і журналісти місцевої районної газети. Будівля редакції тут давно вже розбита росіянами. Тож газету друкують в Запоріжжі. Свіжий випуск роздають місцевим, адже в деяких селах Оріхівської громади ані інтернету, ані телебачення.
От сьогодні ми ще раз впевнилися в тому, що газета дійсно вона дуже важлива, вона потрібна людям.
Пані Світлана вірить, колись вона разом з іншими мешканцями повернеться в рідний Оріхів та разом відбудують і приміщення редакції, і місто. Сергій Бордюжа, Ганна Логвіненко, Слава ТІВІ.
І далі про не менш важливе, про, власне, українську культурну дипломатію. Український композитор Іван Тараненко двадцять другого року у Польщі презентував проєкт «Ф'южн-фонія» – музика української землі. Це твір для групи солістів джаз-бенду, фольк-бенду, комп'ютерного тріо та оркестру, створений Тараненком та доповнений електронними інтермедіями Марціна Борновського, Станіслава Круповича та Марціна Рупочинського. Основна ідея твору – представити українську музику за допомогою сучасних композиторських прийомів. Давайте послухаємо фрагмент концерту, а потім поговоримо про зовсім свіжий перформанс, який маестро презентує сьогодні ввечері у польському місті Щирк. І сьогодні надзвичайний перформанс відбудеться в польському місті Щирк. У мистецькій галереї Батор, Bator Art Gallery відкриється новий виставковий проєкт «Салон французький з Парижу до Щирку». Вернісаж продемонструє картини художників галереї, що були відзначені нагородами у французькому салоні Art Capital двадцять двадцять п'ять. А на відкритті виставки український композитор Іван Тараненко зробить музичну імпровізацію «Картини в звуках». Усі подробиці просто зараз запитаємо у самого Івана Тараненка, українського композитора, піаніста, музично-громадського діяча, а також власниці галереї Bator Art Gallery Катажини Батор. Вони приєднуються до нас онлайн. Добрий день.
Добрий день.
Культурна дипломатія в умовах війни.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про свій проєкт, чому він народився саме зараз, чим він унікальний і чому він важливий.
Ну, то може, Кася, ти, ти зачнеш. А, то я мушу говорити щось.
Oczywiście.
Так, пане Іване, ми вас слухаємо.
Tak.
Ну, на, направду, то така ідея виникла, коли я вже знав від е, Катаржини, що е, відбувся такий цікавий, от, власне, вернісаж там в Парижу, і були представлені ці картини, і в мене виникла така, виникла така ідея, чому би і не зробити щось подібне разом із е, такого плану, щоб на, на, теми, на тематику або на те, як що зображено на картинах, і саме, по крайній, і там зміст, яка, якась ідея, якось втілити її в музику і це робити, скажімо, відразу, тобто в імпровізаційній манері. Ну і Катаржина мене підтримала, за що я вдячний, і принаймні я думаю, що нам цей проєкт також вдасться сьогодні озвучити.
Пані Катерино, а я хочу запитати вас, що саме, яка інспірація є до тої діяльності? Бо дуже рідко буває так, що люди, які не мають зв'язків рідних з Україною, нагле її підтримують, нагле хочуть допомогти в будь-який момент і роблять такі цікаві проєкти, які доторкають глибини, тобто нашої вразливості.
My, nasza galeria już od wielu, wielu lat wspiera i, i promuje przede wszystkim artystów również z Ukrainy.
Наша мистецька галерея вже багато-багато років підтримує і просуває митців, у тому числі з України.
Mamy w swojej ofercie dzieła znakomitego rzeźbiarza Igora Kirszenika oraz Uliany Tulczenko, która mieszka co prawda od wielu lat w Polsce, ale również jest Ukrainką.
У нашій пропозиції є твори чудового скульптора Ігоря Аршеніка, а також Уляни Тульченко, яка живе вже багато років у Польщі, але вона також є українкою.
Także to nie jest nowość.
Тому це не новинка для нас.
Natomiast ja ze względu na swoją muzyczną, kiedy poznałam Iwana i usłyszałam jego muzykę, od razu bardzo chętnie zaprosiłam go do naszej galerii.
Але я з огляду на свою музичну діяльність, коли познайомилася з Іваном Тараненко і почула його музику, я відразу дуже охоче запросила його до нашої мистецької галереї.
I już tutaj u nas grał dwa lata temu, mieliśmy wspaniały koncert
І тут уже він у нас грав два роки тому, у нас був чудовий концерт, якраз авторський концерт музики Івана Тараненка.
właśnie Iwana autorski muzyki.
Насправді світ раніше нічого не чув і не знав про українську культуру, оскільки е, така тотальна експансія російської культури е, і російських співаків, художників. Але раптом сталася війна, і для світу Україна просто відкрилася, світ подивився, що Україна талановита, має дуже багато сучасних виконавців, художників. І я хочу запитати, пане Іване, розкажіть, як вас зустрічають, як зустрічали в Варшаві, як зустрічають в інших країнах?
<laughs> Ну, в Варшаві була, була дуже ну, цікава, я вважаю, то практично якась така виняткова феєрія для мене цілого мого життя, тому що було, по-перше, все дуже було настільки так організовано на високому рівні. І, і те, що ми попали практично на фінальний концерт, на закриття цього четвертого фестивалю «Еуфонія». Це фестиваль, щоб ви розуміли, центральної, і, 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 ну, скажімо, країн Центральної і Східної Європи. І коли ми взагалі то цей концерт планували на двадцять третій рік, але вже так склалося, то, то вирішили то зробити раніше. Я дякую і пану Коміннику, це був, це є презес польської спілки композиторів, і Станіслав Крупович, який був координатором з цієї сторони і один із керівників цього, власне, тріо комп'ютерного. Ну і те, що вдалося вивести тоді таку велику кількість наших українських музикантів для цього проєкту, це тут найкращі музиканти, я вважаю, і України, і, і Європи, і тому для багатьох це вже не перші виступи для нас, тобто і в нас сприймають, певно, що дуже добре і ну, ну, дуже зацікавлено, тому що ми відкриваємо, можливо, якісь такі речі, які раніше в Європі не були відомі.
Бо саме ми несемо українську якусь, саме цей український мелос, українську якусь свою ідею, і вона не є загарбницькою, а вона є тою, що вона щира, вона ділиться тим, що ми маємо. На відміну від, скажімо, таких ідейних імперських якихось амбіцій, навіть через балет, через Чайковського, через всілякі інші речі, які начебто це все несеться культура, насправді під, за цією культурою потім йдуть танки і, і вся інша гидота, скажімо так. Пардон за таке слово.
Я задам питання пані Катерині, а потім попрошу вас про відповідь, пане Іване. Де шукати інспірації, а може так, де інспірація для таких проєктів? Тому що я пригадую собі, колись був такий польський проєкт, коли польські хуцули гурали створили спільну музику з Растафа, растаманами з Ямайки саме. І це було досить цікаво сполучити традиційну гуральську, тобто польських хуцулів музику і, і, і саме я, ямайців. Пані Катерина напевно знає, про що мова, бо пані є в Щирку, це ж гори польські. І хочу запитати, де саме шукати тої інспірації, де ви її знаходите?
Znajdujemy je w swojej wyobraźni tak naprawdę, natomiast my staramy się łączyć generalnie europejską sztukę.
Я знаходжу це натхнення у своїй уяві, фантазії. Ми намагаємося поєднувати загалом європейське мистецтво.
Także
Тому наша ідея з самого початку – це те, щоб показувати польську культуру, польську музику, українське мистецтво, зараз також завдяки Івану українську музику, як тут, так і в Парижі.
naszym zamysłem od samego początku jest to, żeby pokazywać kulturę polską, muzykę polską, sztukę ukraińską, teraz również dzięki Iwanowi muzykę ukraińską, zarówno tutaj, jak i w Paryżu. I właśnie dlatego znaleźliśmy się na tak prestiżowym salonie jak Art Capital.
І саме тому ми опинилися на такому престижному салоні, як Art Capital.
Dlatego, że pragniemy łączyć, dlatego, że mamy pomysły, jak połączyć artystów i sztukę nie tylko plastyczną, ale również muzyczną z wielu różnych krajów europejskich.
Тому що ми намагаємося об'єднувати, поєднувати, що у нас є ідеї, натхнення, як поєднувати митців і мистецтво, не лише художнє, е, е, живописну, е, але також і музичну з багатьох європейських країн.
Пане Іване, будь ласка.
Ну, знаєте, для мене ще певна інспірація лише такі, такі речі, як, наприклад, відродження тих фестивалів, конкурсів, які були раніше ще до Великої війни. І от буквально на минулому вікенді в Івано-Франківську відбувся вже сьомий такий всеукраїнський конкурс юних виконавців на духових та, та, та ударних інструментах, де я мав честь бути головою журі. І, ви знаєте, це в глибокому тилу начебто України, але наскільки дітки наживо грали, і це було щось неймовірне, це було, напевно, найкраще для мене було якийсь такий дійсно моментом відчуття того, що Україна живе, Україна дихає, Україна розвивається, в неї є велике майбутнє. І, до речі, в мене, будучи на Прикарпатті, бо це є Прикарпаття, да, Франківщина, і Гуцулія в якійсь мірі, то вже навіть народилася як певна ідея створити щось, якийсь такий проєкт спільний, де були би гуральські і гуцульські твори.
От, власне, в поєднанні. І от така в мене ідея є, можливо, я ще залучу, вдасться, як цього року трикратного ну, вже володаря Фредеріка, такий в нас відомий є дуже хор Камерата Сілезія і його керівник Анна Шостак. Можливо, вони мені в цьому допоможуть саме реалізувати цей проєкт, тому що такі помисли у мене є, і я над ним працюю, і, можливо, такі речі допомагають саме от те відродження України, яке ми бачимо навіть попри війну, попри те, що у нас відбувається, все одно Україна паралельно вона робить своє, вона, вона відроджує те, що в неї поки що є не настільки зранене.
Ну, але мені здається, що голос українського мистецтва потрібен і для допомоги нашим дипломатам, нашим військовим, для того, щоб боротися далі і говорити, що Україна жива, Україна талановита, вона може і вона частина Європи. Як ви вважаєте, ця культурна дипломатія, яку і ви також є частиною цієї культурної дипломатії, ви її проводите, вона ефективна? Нам вдається говорити таким е, сильним голосом? Чи все ж таки ми поки що звучимо на європейських і світових сценах невпевнено?
Безсумнівно, те, що робимо ми, те, що роблять, роблять мої колеги, нам вдається багато зробити, але я вважаю, що недостатньо, тому що має бути ще якась підтримка і розуміння.
А підтримка з боку кого має бути підтримка?
І в даному випадку ну, має бути підтримка, власне, скажімо, і тих країн, скажімо, які є в Західній Європі, і взагалі по цілому світу, тому що, щоб було розуміння, що ну, в наш час не тільки має бути там Лускунчик, там Лебедине озеро, якісь там ще якісь проекти з російськими, не знаю, там співаками, музикантами, артистами, акторами, я маю на увазі художниками, акторами, але, але ще має бути якесь розуміння, що на цьому етапі, на цьому періоді має бути якась, ну, ну, своєрідне таке застрахування від тої біди, тому що вони приносять нам не дуже вдалі рецепти побудови тої культури. Все-таки наша культура має йти більше, вона більш інтегрована в світову культуру, і вона, але в той же час вона має своє власне обличчя. Оце, оце важливо. І важливо має бути підтримка всіх, в тому числі, напевно, і в нашій країні вона є по, по мірі, по тій, яка вона можлива, є, але певно, що недостатньо, тому що більшість іде все на дрони, на, на амуніцію і так далі.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам. Нагадаю, що розмовляли ми з Катаржиною Батор, власницею мистецької галереї «Батор», а також з Іваном Тараненком, українським композитором, піаністом. Бажаємо вам сьогодні успіху на вашому перформансі.